Гроссуляр – камінь, що зачаровує своєю палітрою. Його назва походить від латинського grossularia, тобто "Аґрус". І справді, зелені кристали цього мінералу нагадують соковиті ягоди. Але гроссуляр не лише зелений. Він буває жовтим, помаранчевим, рожевим і навіть червонувато-коричневим. Найцінніші прозорі гроссуляри, а найдивовижніші – ті, що містять воду. Ці дорогоцінні камені знаходять у різних куточках світу, але найкращими вважають цаворити з Африки та гранати з Малі. Гроссуляр не лише красивий, а й магічний. Він очищає думки, приносить удачу та гармонію в родині. Астрологи рекомендують його скорпіонам, водоліям і ракам. А прикраси з гросуляром можуть навіть покращувати самопочуття. Гроссуляр – камінь гармонії, світла і сили. Який колір гросуляра подобається вам найбільше? Пишіть у коментарях.